Всім доброго дня! Маємо в наявності ось такий от класний автомобіль. Це Skoda Octavia дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Автомобіль повністю в рідній фарбі, е, після детейлінгу та готовий отримати нового власника. Отож, по комплектації: максимальна лед оптика з омивачами фар, передні та задні парктроніки. На автомобілі встановлений безключовий доступ, також панорамний дах з люком, сидіння ковші з тканини з боковою підтримкою, підігрівом та ось таким от класним візерунком. Шкіряне мультикермо підрізане знизу з пелюстками переключення передач, сто сімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Е, максимальна мультимедіа повністю сенсорна Columbus, підігрів лобового скла, старт-стоп, автохолд, ембієнт підсвітка в дверних картах, акустична система Canton, величезний комфортабельний задній ряд сидінь. Ще раз повторюсь, авто після детейлінгу без жодних нарікань. Також електропривід дверки багажника і разом з автомобілем віддаємо другий комплект зимової гуми з дисками. Ось таке, друзі, авто. Кого цікавить, телефонуйте, село Липини, Окружна п'ять.